Факультет філології та журналістики Волинського національного університету імені Лесі Українки – потужний структурний підрозділ, який, як і весь університет, має вісімдесятирічну історію свого становлення і розвитку. Підготовка фахівців з української філології на Волині почалася тисяча дев'ятсот сорокового року зі створенням тоді ще Луцького державного учительського інституту. Вивчення польської мови в університеті розпочалося тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. дві тисячі сьомого року вперше ліцензовано напрям журналістика. Сьогодні факультет філології та журналістики – це шістдесят чотири штатні науково-педагогічні працівники, серед яких шістнадцять докторів наук та сорок шість кандидатів наук, а також сімсот тридцять здобувачів освіти, які навчаються на п'яти бакалаврських, чотирьох магістерських та одній освітньо-науковій програмі. Факультет філології та журналістики розташований в окремому навчально-бібліотечному корпусі Аж на вулиці Винниченка, тридцять А. Як і більшість корпусів Волинського національного університету, він розміщений у центрі міста поряд із іншими навчальними корпусами університету. Закономірно, що навчальні аудиторії філологів та журналістів саме в корпусі із бібліотекою. Бібліотека Волинського національного університету імені Лесі Українки – його ресурсний, комунікативний і соціально-культурний центр. Бібліотечний фонд, що налічує понад вісімсот сорок п'ять тисяч примірників документів, є універсальною базою для навчального процесу та наукових досліджень в університеті. Користувачі можуть отримати літературу на абонементі, попрацювати в читальних залах, а також з інформаційними ресурсами, використовуючи Wi-Fi доступ. Бібліографічна продукція в повному обсязі доступна через електронний каталог бібліотеки та інституційний репозитарій університету. Простора конференц-зала і мала зала для презентації бібліотеки – це місця, де щороку відбуваються десятки різних заходів факультету філології та журналістики, публічні лекції, зустрічі, круглі столи, літературні вечори тощо.
Тепер завітаємо в інше крило будівлі. На першому поверсі ми втрапляємо у сучасний затишний хол. Тут таки розташована частина лекційних аудиторій, зокрема аудиторія сто один для потокових лекцій, а також для численних формальних і неформальних заходів на факультеті. Аудиторія оснащена сучасною технікою, мультимедійний комплекс підключений до мережі інтернет через Wi-Fi. На другому поверсі, окрім навчальних аудиторій, знаходяться лабораторії та спеціалізовані кабінети. Полоністична майстерня – сучасний навчально-мистецький та творчий простір для продуктивного українсько-польського діалогу. Це місце, де освітній процес набуває особливих барв і сенсів. В оточенні найновіших підручників, довідкових видань, найкращих зразків польського художнього слова, сучасної техніки, ефективність засвоєння польської мови значно зростає. Кабінет викладання іноземних мов – перша спеціалізована аудиторія полоністів, фонди якої збиралися ще з дві тисячі першого року і щорічно поповнюються цінними методичними виданнями, необхідними для вивчення і викладання польської та англійської мов. Тут студенти проводять свої перші уроки, аналізують відеозаняття, дискутують щодо результативності тієї чи іншої методики. Поряд кабінет полоністичних студій, консультаційний центр із написання студентських наукових робіт з полоністики, мовознавчого, літературознавчого, перекладознавчого та дидактичного характеру. На факультеті оновлено медіа-центр, платформу для практичного втілення журналістських ініціатив, командної та індивідуальної роботи над медіапроєктами, фотороботами, аудіо та відеороликами. Здобувачі освіти можуть скористатися всією технікою, необхідною для запису, монтажу, відео та аудіо, прослуховування та перегляду сюжетів, обробки та редагування зображень. Від дві тисячі двадцять першого року діє навчально-наукова лабораторія міжкультурної комунікації. Мета функціонування лабораторії – розвиток міжкультурних компетентностей здобувачів, обмін професійним досвідом. Наразі розроблено проєкт оновлення кабінету журналістської майстерності, у якому розміститься факультетський прес-центр.
Граматичний центр – простір наукової школи граматичні одиниці й категорії української мови, засновником якої був член-кореспондент Національної академії наук України, доктор філологічних наук, професор Іван Вихованець. Саме він свого часу передав до Луцька приватну бібліотеку з понад трьох тисяч унікальних мовознавчих праць. Місце, де студенти полюбляють проводити час на перервах між заняттями, креативний простір для роботи і відпочинку. Це фоє на другому поверсі корпусу, де розташовані саморобні меблі з європалет, фотозона, буккросингові шафи з книгами українською, польською та білоруською мовами. До роботи над створенням простору свого часу долучились студенти різних курсів, викладачі, аспіранти. Часто тут відбуваються не лише неформальні заходи, інсценізації, спільний перегляд фільмів, але й експериментальні академічні заняття. Сьогодні підготовлений проєкт для оновлення творчого простору факультету. Сподіваємося на його реалізацію найближчим часом. Адміністративне ядро факультету – деканат, знаходиться на третьому поверсі. Біля нього розташована скринька довіри, факультетський розклад занять та актуальні оголошення. Варто відзначити, що електронні версії розкладу занять та скриньки довіри є також на офіційній сторінці факультету мережі інтернет. Тут таки навчальні кабінети та аудиторії. Скажімо, кабінет методики навчання філологічних дисциплін імені Лариси Рожило, багаторічної працівниці нашого університету, знаного лінгводидакта, співавтора кількох підручників з методики викладання української мови. Навчальне обладнання кабінету – книги, научні посібники, мобільні аудіовізуальні засоби, які створюють оптимальні умови для пізнавальної діяльності здобувачів освіти. Поряд кабінет шевченкознавства та Західнополіський ономастико-діалектологічний центр. Останній із названих – мовознавча лабораторія з вивчення особливостей говірок та онімної лексики Західного Полісся і суміжних ареалів.
Зусиллями дослідників у фондах Західнополіського ономастико-діалектологічного центру зібрано велику колекцію фоно- та відеозаписів діалектоносіїв із Західного Полісся. На четвертому поверсі факультету кілька сучасних, світлих, просторих лекційних аудиторій, кожна з яких має своє неповторне обличчя. Інфраструктура факультету розміщена і в інших корпусах університету, що, як і навчально-бібліотечний корпус, знаходяться на спільній території університетського кампусу. Так, зокрема, в корпусі G на Винниченка, двадцять вісім міститься науково-навчальна лабораторія українсько-польського перекладу, створена для координації наукових досліджень у цій галузі, для реалізації прикладних проєктів, а також для впровадження інноваційних методик і технологій вивчення перекладознавчих дисциплін. При лабораторії працює полоністична бібліотека і лінгафонний кабінет. Тут працюють координатори Інституту Польщі, залучаючи здобувачів освіти до перекладацьких та лінгвокраїнознавчих проєктів. Після занять студенти можуть використовувати ці локації для самостійної роботи. У корпусі С на вулиці Потапова, дев'ять ще один важливий центр факультету – науково-дослідний інститут Лесі Українки та його структурні підрозділи – Університетський музей Лесі Українки та біобібліографічний відділ імені професора Олександра Рисака, знаного лесезнавця, який багато років працював у нашому університеті. Саме тут велася багаторічна підготовка, відтак координувалася робота з видання повного чотирнадцятитомного зібрання творів Лесі Українки, яке вийшло друком у рік ста п'ятдесятирічного ювілею патронеси нашого університету і яке визнане одним із найкращих тридцяти видань за тридцять років української незалежності. Варто відзначити, що основу колективу, який реалізував цей проєкт, становили працівники саме факультету філології та журналістики.
А для презентацій цих та інших видань, а також для наукових конференцій, прес-конференцій, урочистих академій використовуємо затишну конференц-залу та актову залу головного корпусу університету на проспекті Волі, тринадцять. У вже згаданому корпусі С розміщені Центр інноваційних технологій та комп'ютерного тестування і комп'ютерні класи, де відбуваються заняття з дисциплін, вивчення яких передбачає використання комп'ютерної техніки та комунікаційного обладнання. Повернімося на перший поверх приміщення факультету. Тут розташоване сучасне кафе «Тік-ток», де студенти мають можливість смачно пообідати. Вхід у корпус обладнаний пандусом з метою створення умов доступності для осіб із особливими навчальними потребами. У навчально-бібліотечному корпусі діє унікальний інклюзивний хаб «Простір дії». Основна мета хабу – реалізація права рівного доступу до культурних ресурсів та рівних можливостей для особистісного розвитку, самореалізації для усіх громадян незалежно від їх особливостей. Психологічну підтримку учасникам освітнього процесу за необхідності надає практичний психолог. Тут таки вбиральня для осіб із особливими потребами. Спорт – це здоров'я. Наші студенти активно займаються у спортивному комплексі та на стадіонах університету. За потреби здобувачам освіти надається гуртожиток. Загалом в університеті їх шість, але зазвичай студенти факультету філології та журналістики забезпечуються місцем проживання у двох гуртожитках. Третьому, який є частиною університетського кампусу і знаходиться поряд із навчальним корпусом, та шостому, який розташований поряд із автовокзалом і доїзд до якого на міському транспорті триває максимум десять хвилин.
Університет має базу практик табір «Гарт» на мальовничому озері Світязь Шацького району. Здобувачі освіти та викладачі факультету мають можливість відпочивати та оздоровлюватися в таборі. Окрім того, на базі практик часто проводяться численні наукові конференції, круглі столи, майстер-класи, презентації. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки багато здобувачів освіти не є лучанами. Для проживання вони можуть обрати собі гуртожиток. Зокрема, до послуг здобувачів за освітньо-професійною програмою «Українська мова та література. Світова література» гуртожитки номер три та номер шість. Свіжий ремонт житлових приміщень, просторі та світлі кімнати гарантують комфортні умови для відпочинку і підготовки до занять. Гуртожитки Лесиного університету знаходяться неподалік від навчальних корпусів, стадіону, в безпосередній близькості від центру міста. Обладнані пандусами, що забезпечує безперешкодний доступ до приміщень для осіб з особливими потребами. Упродовж всього року присутнє гаряче і холодне водопостачання, якісні душові та вбиральні, доступ до пральних машин, необхідне обладнання кухонних приміщень. Безпека мешканців гуртожитку – пріоритет. В гуртожитках облаштовані укриття, громадські місця перебувають під цілодобовим відеоспостереженням. Усі приміщення відповідають протипожежним та санітарним нормативним вимогам. Життя в гуртожитку – комфортна, зручна і доступна альтернатива орендному житлу. Недаремно для більшості здобувачів освіти другою рідною домівкою стає гуртожиток.